Всім доброго дня. П'ятниця, двадцять шосте серпня, тринадцята година тридцять хвилин. Біткоін торгується на позначках двадцять одна тисяча чотириста чотирнадцять п'ятнадцять доларів. І зараз я хотів вам продемонструвати, яким чином можна торгувати, якщо ви знаходитесь в просадці. І чому я торгую переважно з плечем на маржинальному рахунку, а не на ф'ючерсах. Чому? Тому що зараз я вам продемонструю. У мене була на експериментальному е, рахунку поганий вхід в позицію. Е, ось тут, тут, де в нас buy позначка по ціні двадцять три, двадцять три сто з чимось, в мене була покупка. Е, мені здавалося на той момент по індикаторам, не знаю чому, е, що буде відскок. Ну, що в нас тут такий рівень, е, як кажуть, непоганий, сильний тут. Ось одне касання, потім, можна сказати, друге, третє. І чомусь мені так здавалося, що це не піджаття з пробиттям, а буде відскок. Я поставив там лімітку, і це в нас було дев'ятнадцяте число, здається, здається, це була п'ятниця. І це, як бачите, була помилка. Ніколи не торгуйте, коли ви хворі, або на підпитку, або ще якісь у вас емоційні стани незадовільні. Ніколи не торгуйте, тому що це призведе до збитків. Але так вже сталося. І що мені зараз робити? У мене ціна покупки була двадцять три, там, сто, двадцять три двісті, нехай буде. Зараз двадцять один чотириста двадцять. Можемо закрити позицію в збиток, в мінус зафіксувати. З іншої сторони, я вважаю, що в принципі ось, ось це падіння, бачите, ось це падіння від цих позначок двадцять три сто нижче, ну хоча б ось сюди двадцять три до двадцяти трьох тисяч. Біткоін, в принципі, має протестувати десь в цю зону, можливо, не до двадцяти трьох, а двадцять дві шістсот, сімсот, але десь, десь в ту зону має протестувати.
І тому, оскільки ми торгуємо не на ф'ючерсах, а на маржі, тобто це спот, просто беремо кредитні кошти, ми маємо можливість, ми купили біткоін, і ми маємо можливість за цей біткоін купити якусь іншу монетку, яка в відсотковому співвідношенні дасть нам рух вгору більший, ніж біткоін. І таким чином ми візьмемо більше відсотків, тобто на, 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 на нашому біткоїні ми заробимо біткоін, і біткоін ще виросте в ціні. Таким чином ми не тільки закриємось в нуль, а можливо ще й заробимо. Зробивши невеличкий аналіз, я вибрав ось таку монетку BLZ, якщо я не помиляюся. Сенс в чому тут? Будемо пробувати відторговувати таку річ, як захист об'єму. Захист об'ємів, які зайшли. Ось на цій свічці, як бачимо, у нас був такий дуже великий памп об'ємний. І е, тут було пробиття рівня. Ось цього п'ять. Багато нулів п'ять. <laughs> е, зараз продемонструю. Ось він. Ось він, цей рівень. Ці піки. Ось чотири вісім дев'ять, п'ять. Ось ця зона. Ця зона була пробита і зайшли, як ми бачимо, дуже е, великі гарні об'єми. Тому ми робимо таке припущення, що ця зона буде захищатися. Коли ціна цієї монетки BLZ в біткоїні, якщо вона опуститься до цих позначок, я вже виставив тут лімітний ордер і сподіваюся взяти якийсь відскок, тобто якусь реакцію покупця від цього рівня побачити. І, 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 і щось заробити. Бачимо, у нас вже була реакція з п'ять два чотири. І сподіваюсь, ми все-таки до п'яти, до п'яти нуль п'ять, п'ять нуль один десь, десь дійдемо, сподіваюсь. І е, бачимо, у нас на ар ес ай тут ось У нас де, де, ді, дивергенція. Дивергенція. Тут в нас R S I має е, шістнадцять позначку, тут в нас R S I має позначку е, тридцять три. Ну, вона дуже така помітна. А ціна приблизно має один той самий рівень, це у нас п'ять тридцять два, п'ять тридцять. Тому, тому. І я так само вважаю, що на інших таймфреймах буде, буде ця дивергенція, коли ціна опуститься до цього лімітного ордеру. Ось така стратегія. Можете її використовувати, вона працює, але не забувайте, не забувайте, що ця стратегія передбачає з собою стопи. Ось стопи треба ставити під ті значення, з яких почався зріст. Це ми переходимо на менші таймфрейми, щоб побачити об'єми. І е, бачимо, у нас тут до, до ось цієї свічки в нас не було об'ємів. Тому саме тут в нас і буде стоп. Це в нас позначка чотири сім шість, чотири сім п'ять. Якщо чітко вставити так, це не low чотири сім шість. Ну, чотири сім п'ять а, можна ставити стоп. Тому, е, як кажуть, не фінансовий, не фінансова порада, просто демонстрація логіки моїх думок і логіки, скажімо так, теорії практики трейдингу. Дякую за увагу.